Добрий день, любі малята, наші хлопчики й дівчата. Вмощуйтесь зручненько, сьогодні буде цікавенько. Малята, відгадайте загадку і дізнаєтесь, про кого ми сьогодні будемо говорити. Має хвіст, та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Здогадались? Вірно, це риба. Ось про риб сьогодні ми будемо говорити. Давайте спочатку роздивимось її. У риби є голова, на якій розташовані очі. У неї є рот та зябра, якими риба дихає, тулуб, а ще риба має хвіст, який допомагає їй рухатись уперед. У риби є плавці, які вона використовує для пересування та стійкості. А ще плавці риби – це органи чуття, як у людей руки. Плавці бувають одинарними та парними. Парні плавці допомагають рибі кермувати, тобто вона може повертати у будь-який бік. Все тіло риби вкрите лускою. Ось ми з вами розглянули і дізналися про все, що є у риби. А ви знаєте, де живуть риби? Риби живуть у різних водоймах, у морях та океанах, річках та озерах. Малята, пропоную потренувати наш язичок і промовити чистомовку про річкових риб. Ку, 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 рибки плавають в ставку. Ась, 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 ось пливе прудкий карась. Ці, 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 у водичці окунці. Ом, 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 а ось спить вусатий сом. Ука, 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 дуже швидко пливе щука. Айте, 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 усі рибки утікайте.
Молодці, малята, у вас все гарно вийшло. Діти, а ви знаєте, чому риби мовчать? Зараз ми прослухаємо віршик і все дізнаємося. Мирослав Вересюк "Чому рибки мовчазні?" Рижий котик м'явкає, чорний песик гавкає. Розкажи, прошу мені, чому рибки мовчазні? Іра так питала брата, бо не було вдома тата. Брат відразу розсміявся. Я коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав. Сама спробуй говорити, під водою рот розкрити. Іра згодилась. А вже ж, і на це сказала теж. Це тому мовчать, мабуть, що вони в воді живуть. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається "Чому рибки мовчазні?" А хто автор вірша? Автор вірша Мирослав Вересюк. Як говорить котик? Мурмяу, мявкає. А як говорить песик? Гав-гав, гавкає. Про що питала Іра у брата? Чому рибки мовчазні? Як відреагував брат? Розсміявся. Що пояснив він Ірі? Що під водою він теж мовчав, бо у рот води набрав. Який висновок зробила Іра? Рибки мовчать тому, що у воді вони живуть. А тепер давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Рижий котик м'явкає, чорний песик гавкає. Розкажи, прошу мені, чому рибки мовчазні? Іра так питала брата, бо не було вдома тата. Брат відразу розсміявся. Я коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав.
Сама спробуй говорити, під водою рот розкрити. Іра згодилась, а вже ж! І на це сказала теж. Це тому мовчать, мабуть, що вони в воді живуть. Дітки, я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Мирослав Вересюк "Чому рибки мовчазні?" Рижий котик м'явкає, чорний песик гавкає. Розкажи, прошу, мені, чому рибки мовчазні? Іра так питала брата, бо не було вдома тата. Брат відразу розсміявся. Я коли в ставку купався, під водою теж мовчав, бо у рот води набрав. Сама спробуй говорити, під водою рот розкрити. Іра згодилась. А вже ж, і на це сказала теж. Це тому мовчать, мабуть, що вони в воді живуть. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш "Чому риби мовчазні?" Чекаю на ваше відео. До нових зустрічей, малята. До побачення!